До центру матері і дитини пройти мамографічне обстеження прийшла вінничанка Юлія. Жінці п'ятдесят три роки. Каже, таке обстеження проходила кілька років тому. Дізналася, що в цій лікарні встановили новий мамограф і вирішила прийти.
Профілактика – це найкращий варіант, щоб потім уже по факту не мати великих проблем.
На огляд прийшла і Алла Марусова. Жінці сімдесят дев'ять. Каже, мамографічне обстеження проходить вперше.
Гінеколог сказав, що одна грудь чуть-чуть увеличена. І те саме. І треба провірити.
Цей мамограф у центрі матері і дитини встановили місяць тому, розповідає лікар-рентгенолог діагностичного відділення лікарні Василь Гунько. Завдяки ньому вдається виявити перші ознаки новоутворення, які називають мікрокальцинатами.
Перший монітор, який дозволяє виявляти мікрокальцинати розміром до сотих міліметра. Кальцинат, чим менший розмір, тим він злоякісніший. Відповідно, чим менші кальцинати вдається виявити, тим на раніших етапах виявляється захворювання і, відповідно, лікування тоді і швидше, і дешевше.
Наразі апарат працює у тестовому режимі. За місяць на ньому обстежили сто вісімдесят жінок, каже Василь Гунько.
Новоутворень, на жаль, вже в сіми жінок було виявлено. От, але з цих сіми, що радує, тільки вдвох було вже не, не, десь друга стадія.
Поки що прийом пацієнтів здійснюють у режимі живої черги, розповідає лікар. Працюють у дві зміни – понеділок, середа, п'ятниця з дев'ятої до тринадцятої, у вівторок та четвер з чотирнадцятої до вісімнадцятої години. Якщо є направлення від сімейного лікаря, огляд безкоштовний. Без направлення обстеження коштує сто дев'яносто гривень, каже Василь Гунько. Обстеження і видача лікарського висновку займає двадцять п'ять хвилин, тоді як на старому апараті на це йшло вдвічі більше часу, каже Василь Гунько.
Він був аналоговий. Аналоговий – це потрібно було робити знімки на рентгенплівці, а при, під час провед... друку, проявки, обробки плівки там втрачалась якість.
За словами директора профільного департаменту міста Олександра Шиша, новий мамограф придбали за гроші з бюджету Вінницької територіальної громади. Його вартість – сім мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч гривень. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.